Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про оператор BETWEEN, який використовується відповідно для перевірки, чи належить певне значення до вказаного діапазону. Відповідно, він може використовуватися в комбінації з where, відповідно, тобто умовою для фільтрації, відповідно, для фільтрації за числовими, чи текстовими, чи часовими межами. Загальний синтаксис виглядає наступним чином: Select, назва, наприклад, стовпчика чи зірочка, далі з таблиці from table name, where, вказуємо назву стовпчика, і потім BETWEEN перше значення, нижня межа, and, відповідно, і друге значення, відповідно, верхня межа. Відповідно, MySQL включає, відповідно, оператор BETWEEN включає обидві межі. Тобто, по суті, це еквівалент більше або дорівнює і менше або дорівнює. Наприклад, якщо у нас буде BETWEEN десять і двадцять, то це означатиме більше або дорівнює десяти і менше або дорівнює двадцяти. Подивимось на приклад. Створимо з вами базу, базу даних BETWEEN Practice, зробимо її активною. Далі створимо таблицю Products, в якій у нас буде I D-шник стандартно, int autoincrement primary key, name varchar п'ятдесят символів not null, category, відповідно, varchar тридцять символів, price тип decimal і created at, відповідно, створення запису, наприклад, типу date, дата. Відповідно, після цього заповнимо цю таблицю даними. Стандартно використаємо команду insert into, вказуємо назви наших стовпчиків і далі значення, які ми хочемо вставити в нашу таблицю. Далі, відповідно, перший наш select з використанням BETWEEN буде стосуватися числових значень. Зробимо з вами вибір, вибірку select name і price, стовпчики, назва і ціна з таблиці products, де у нас, відповідно, саме стовпчик price будемо фільтрувати і вказуємо BETWEEN сімсот і тисяча двісті, тобто знайдемо всі значення, які у нас в цих межах. Відповідно, в вибірку у нас повинні потрапити верхня і нижня межа. Як варіант, у нас є тут iPhone тисяча двісті і є у нас H P Pavilion вартістю сімсот доларів. Так? Відповідно, у нас ці записи, тобто у нас потрапить все, що в межах цього діапазону, включно з значеннями нижньої межі і верхньої межі. Що ж, давайте подивимося на це в Workbench. Спочатку виконаємо запит на створення бази даних і таблиці. Запити виконалися успішно. Давайте оновимося.
Так, база даних створена, таблиця теж. Заповнюємо тепер таблицю даними insert into. Виконалося успішно. І тепер перший наш select. Перший наш select буде стосуватися цін. Відповідно, відповідно, ну, коментарі можна не фільтрувати, можна фільтрувати, виділяти. Це не вплине на виконання команди. Таким чином виконали. Ви бачите, iPhone тисяча двісті потрапив у вибірку, і H P Pavilion також потрапив. Ну, відповідно, всі значення в цих межах теж. Що ж, наступний select, про який ми скажемо, це, відповідно, дати. Ми з вами зробимо вибірку select name назва і created at, створення запису з таблиці Products, і вкажемо, що фільтрувати будемо по стовпчику where created at BETWEEN, так, BETWEEN між першим січня двадцять п'ятого року і двадцять восьмим лютого двадцять п'ятого року. Відповідно, далі зробимо сортування по датах, відповідно для наочності, і ми з вами повинні побачити все, що в межах цього діапазону, включно з межами. Давайте з вами перейдемо в наш Workbench. Тут у нас є iPhone якраз двадцять восьмого лютого і Galaxy S двадцять чотири перше січня. От, по ідеї, ці теж записи повинні потрапити в наступну вибірку, де у нас дати. Давайте виділимо і виконаємо. Бачимо, iPhone є і Galaxy теж є. Тобто межі включа-, включаються. Наступний приклад буде стосуватися, відповідно, текстових даних. Ми з вами спробуємо, відповідно, відфільтрувати наш стовпчик name, тобто зробити вибірку по стовпчику name, select name з таблиці products, але фільтрувати ми будемо також по name і вкажемо, що значення BETWEEN G і M. Тут є один момент, який важливо розуміти. Далі ми ще, відповідно, зробимо order by, тобто відсортуємо по name, і, відповідно, тут у нас повинні потрапити всі значення G і M. Відповідно. Тобто у нас повинні потрапити у нашу вибірку і, наприклад, Galaxy, і, відповідно, Google Pixel вісім, і, відповідно, ну, MacBook у нас не потрапить у вибірку, і ми про це скажемо. Це пов'язано з кодуванням символів. Отже, ну давайте зараз перейдемо і подивимось на цей третій select. Ось він, G і M.
Е, Значить, ми з вами запускаємо його на виконання, і дивіться, у нас Galaxy Google є, а MacBook, MacBook у нас нема. Це пов'язано з кодуванням символів. Символи відповідної комбінації їх представляються в вигляді певних кодів. Відповідно, тому ми пишемо, коли ми пишемо G, то всі слова, які починаються з G і, відповідно, вище, так, вони будуть потрапляти у вибірку. Тобто у нас тут більше або дорівнює, тому Galaxy у нас потрапляє. Тобто у нас потрапляє все, що починається з G, і відповідно G має певний код. Galaxy, наприклад, G A, це, це трошки більший код. Відповідно. Тобто це, по суті, як теж можна представити у певному такому числовому вигляді. Тобто G – це певне число, G A – це трошки більше число. А M – це теж число. Тому MacBook і не потрапляє, оскільки MacBook, MacBook більше, ніж M. M – це певне число, M A – це інше число. Якщо ми напишемо, наприклад, M A, це теж не потрапить, тому що у нас MacBook. MacBook. От. Але якщо ми напишемо, якщо ми напишемо, бачите, MacBook теж не потрапив, якщо ми напишемо M B, M B, то у нас вже MacBook потрапить у вибірку. Тому що M B, воно більше, ніж MacBook. Тут другий символ A, а в M B другий символ B. Тобто MacBook Air, він менший в своєму кодуванні за M B. От таким чином. Ну, така от цікавий, цікава, цікава деталь, яку слід розуміти. І також BETWEEN можна використовувати з not. Якщо ми поставимо not BETWEEN, not BETWEEN, то це буде відповідно означати зворотній результат, тобто ми будемо шукати поза межами вказаного діапазону. Тобто, якщо ми пишемо not BETWEEN п'ятсот і тисяча, то ми будемо шукати менше п'ятисот і більше тисячі. Відповідно, давайте запустимо на виконання і цей запит. І, відповідно, ви бачите, відпрацювало і показує нам значення, які більше тисячі і менше, ніж п'ятсот. В принципі, на цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую, дякую вам за увагу і до наступного відео.